Добрий день, з вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – знаходження дробу від числа. Дані задачі вам відомі ще з п'ятого класу. У п'ятому класі задачі на знаходження дробу від числа розв'язували у дві дії, у два кроки. В шостому класі ми навчимось розв'язувати задачі однією дією. Розглянемо задачу. На присадибній ділянці росте тридцять шість дерев. З них сім дев'ятих становлять вишні. Скільки вишень росте на ділянці? У п'ятому класі схожі задачі розв'язували за наступною схемою. Спочатку кількість всіх дерев тридцять шість ділили на знаменник дев'ять. Таким чином ми знайдемо, скільки дерев становить одна дев'ята всіх дерев. Або скільки дерев припадає на одну частинку. Пам'ятаємо, що знаменник, він у нас дев'ять, означає, на скільки рівних частин поділили щось ціле. Тому перша дія – це тридцять шість поділити на дев'ять. Дорівнює чотири. чотири дерева становить одна дев'ята всіх дерев. Чисельник дробу означає, скільки таких частинок взято. сім частинок. А кожна частинка містить чотири дерева. Тому другою дією ми чотири множимо на сім. Дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім дерев становить сім дев'ятих всіх дерев. Тобто двадцять вісім вишень росте у саду. Відповідь двадцять вісім вишень. Коли ми знаходимо частинку від чогось цілого, ми знаходимо, скільки припадає на одну частинку. сім дев'ятих, дев'ять знаменник, всього дев'ять частинок. тридцять шість ділимо на дев'ять, чотири. А таких частинок взято сім. Про це нам говорить і показує чисельник. Тому чотири множимо на сім, двадцять вісім. В таких випадках кажуть, що ми знайшли сім дев'ятих від числа тридцять шість. І такі задачі, схожі задачі називають задачами на знаходження дробу від числа.
Але знайдену відповідь, тобто двадцять вісім дерев, можна отримати простішим способом. Для цього просто можна помножити число тридцять шість на дріб сім дев'ятих. І запишемо це. тридцять шість помножити на сім дев'ятих. Щоб помножити число на дріб, потрібно це число тридцять шість помножити на чисельник і записати в чисельник, а знаменник дев'ять без зміни. тридцять шість і дев'ять можна скоротити на дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять – один, а тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. В чисельнику лишається чотири помножити на сім. чотири помножити на сім – двадцять вісім. Записуємо та запам'ятовуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Таким самим способом можна розв'язувати задачі на знаходження відсотків від числа. І розглянемо задачі з відсотками. Полуниці містять у середньому шість відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру міститься в п'ятнадцяти кілограмах полуниць? Для того, щоб знайти, скільки ж кілограмів цукру міститься, а бачимо, що полуниці містять шість відсотків цукру. Запишемо шість відсотків у вигляді десяткового дробу. шість відсотків дорівнює. Щоб перетворити відсотки у десятковий дріб, достатньо число відсотків шість поділити на сто. шість поділити на сто дорівнює нуль цілих шість сотих. І щоб знайти відсотки від числа, щоб знайти в даному випадку шість відсотків від числа п'ятнадцять, потрібно відсотки перетворити в десятковий дріб і помножити число на цей дріб. В нашій задачі п'ятнадцять кілограмів полуниць, отже п'ятнадцять ми множимо на нуль цілих шість сотих. шість відсотків знаходимо від п'ятнадцяти. шість перетворюємо в десятковий дріб нуль цілих шість сотих, п'ятнадцять множимо на даний десятковий дріб. Множимо десяткові дроби, не звертаючи увагу на кому. п'ятнадцять множимо на шість. Це буде дев'яносто. Але після коми в добутку має бути дві цифри. У нас дві цифри і є, отже, перед дев'яткою ставимо кому і записуємо нуль цілих.
дев'яносто сотих в нас, але пам'ятаємо, що в кінці дробової частинки нулик можна не записувати. Тому отримали відповідь нуль цілих дев'ять десятих. В дужках кілограмів цукру міститься в полуницях. Міститься в полуницях, або точніше в п'ятнадцяти кілограмах полуниць. І обов'язково в задачах записуємо відповідь нуль цілих дев'ять десятих кілограмів. Запиши та запам'ятай наступне правило. Щоб знайти відсотки від числа, можна подати відсотки у вигляді дробу і помножити число на цей дріб. Постав відео на паузу та запиши дане правило. Наступна задача. У магазин завезли чотириста вісімдесят кілограмів шоколадних цукерок і карамельок. Тобто разом чотириста вісімдесят кілограмів і цукерок, і карамельок. Причому карамельки становили шістдесят відсотків від кількості шоколадних цукерок. Скільки кілограмів шоколадних цукерок завезли в магазин? Нам невідомо, скільки було шоколадних цукерок, а скільки карамельок. Такі задачі ми розв'язували в п'ятому класі за допомогою рівнянь. Розв'яжемо і дану задачу за допомогою рівняння. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів завезли шоколадних цукерок до магазину. Тому й запишемо. Нехай шоколадних цукерок було х кілограмів. Тоді карамельок. В задачі про карамельки сказано, що карамельки становили шістдесят відсотків від кількості шоколадних цукерок. Отже, щоб знайти відсоток від числа, перетворимо шістдесят відсотків в десятковий дріб. шістдесят ділимо на сто. нуль цілих шістдесят сотих. Але нулик в кінці дробової частини відкидаємо, маємо нуль цілих шість десятих. Оскільки ми знаходимо шістдесят відсотків від кількості, то ми наш десятковий дріб нуль цілих шість десятих маємо помножити на кількість шоколадних цукерок, а ми позначили їх через х. Тому виходить, що карамельок було нуль цілих шість десятих х кілограмів. Знаходимо шістдесят відсотків від шоколадних цукерок. Шоколадних цукерок було х. Відсотки перетворюємо в десятковий дріб. шістдесят відсотків – це нуль цілих шість десятих.
Знаходимо дріб від числа, тому нуль цілих шість десятих множимо на число, а число у нас позначено х. Оскільки всього було чотириста вісімдесят кілограмів цукерок, то складаємо рівняння. Шоколадних цукерок у нас х. Якщо разом шоколадні цукерки і карамельки разом, отже, х додати нуль цілих шість десятих х і всього дорівнює чотириста вісімдесят. Пам'ятаємо з п'ятого класу, що якщо біля х нема циферки, то тут стоїть циферка один. один х додати нуль цілих шість десятих х. Додаємо один додати нуль цілих шість десятих. Це буде одна ціла шість десятих і дописуємо х. Дорівнює чотириста вісімдесят. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. чотириста вісімдесят поділити на одну цілу шість десятих. На діленні я зараз не зупиняюсь, це буде х дорівнює триста. Оскільки х ми позначали шоколадні цукерки, х дорівнює триста, отже, шоколадних цукерок було триста кілограмів. Записуємо далі під низом, під рівнянням. Отже, я записую праворуч, оскільки немає місця. Отже, шоколадних цукерок було триста кілограмів. І записуємо відповідь. Нас запитують, скільки кілограмів шоколадних цукерок завезли в магазин. Відповідь триста кілограмів. Номер чотириста п'ять. Перше. Знайдіть три п'ятих від числа шістдесят. Щоб знайти дріб від числа три п'ятих від шістдесят, потрібно число помножити на цей дріб. Отже, записуємо перше. Число множимо на дріб. шістдесят множимо на три п'ятих. Множимо натуральне число на дріб. Отже, множимо це число на чисельник і записуємо в чисельник знаменник без зміни. шістдесят п'ять можна скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять – один, а шістдесят поділити на п'ять – дванадцять. В чисельнику лишається дванадцять, помножити на три – тридцять шість, в знаменнику один. тридцять шість перших, а тридцять шість перших Це тридцять шість. Друге, знайти нуль цілих шістнадцять сотих від числа двадцять. Щоб знайти дріб від числа, достатньо це число помножити на дріб. двадцять помножити на нуль цілих шістнадцять сотих. Множимо, не звертаючи уваги на кому. двадцять помножити на шістнадцять. Це буде триста двадцять. Після коми має бути в нас дві цифри. Порахували дві цифри, поставили кому. Нулик в кінці дробової частини можна не записувати, тому маємо відповідь три цілих дві десятих. Третє. Знайти п'ять шостих від числа три двадцятих. Тут число в нас записано у вигляді теж дробу три двадцятих. Але від цього правило не змінюється. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. три двадцятих множимо на п'ять шостих. Множимо чисельник на чисельник, записуємо чисельник, а знаменник множимо на знаменник і записуємо в знаменник. Скорочуємо три і шість скорочуємо на три, п'ять і двадцять скорочуємо на п'ять, один і чотири. В чисельнику один помножити на один – один, в знаменнику чотири помножити на два – вісім, одна восьма. Четверте. Знайти двадцять чотири шістдесят п'ятих від числа тридцять дев'ять сорокових. Число в нас записано тридцять дев'ять сорокових у вигляді дробу, але знову правило залишається незмінним. Нам потрібно число помножити на дріб. Значить, тридцять дев'ять сорокових множимо на двадцять чотири шістдесят п'ятих. Записуємо під спільну риску дробу. тридцять дев'ять помножити на двадцять чотири в чисельнику, а сорок помножити на шістдесят п'ять в знаменнику. двадцять чотири і сорок можна скоротити на вісім. Отримаємо три і п'ять. тридцять дев'ять і шістдесят п'ять скорочуємо на тринадцять. три і п'ять. В чисельнику три помножити на три – дев'ять, а в знаменнику п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. дев'ять двадцять п'ять. П'яте. Знайдіть три сьомих від числа п'ять цілих три п'ятих. Знову знаходимо частинку від всього числа. Число в нас п'ять цілих три п'ятих. Для цього нам потрібно число п'ять цілих три п'ятих помножити на дріб. п'ять цілих три п'ятих помножити на три сьомих. Щоб помножити мішане число на дріб, мішане число перетворюємо в неправильний дріб. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Додати три. двадцять вісім записуємо в чисельнику, знаменник п'ять без зміни. Помножити на три сьомих. Множимо чисельник на чисельник, записуємо чисельник, знаменник на знаменник, записуємо знаменник. двадцять вісім і сім скорочуємо на сім. сім поділити на сім буде один, а двадцять вісім поділити на сім – чотири.
В чисельнику лишається чотири помножити на три – дванадцять, а в знаменнику п'ять. дванадцять п'ятих – неправильний дріб. дванадцять на п'ять не ділиться, одинадцять на п'ять теж не ділиться, десять поділити на п'ять – два. Ми ділили десять, у нас було дванадцять, отже два лишилось. дві цілих дві п'ятих. Записуємо шосте. Знайти три восьмих від числа дві цілих дві третіх. Число в нас дві цілих дві третіх. Множимо на три восьмих. дві цілих дві третіх перетворюємо в неправильний дріб. Цілу частинку два множимо на три – шість. Додаємо чисельник два – вісім. Записуємо в чисельник, знаменник три без зміни. Помножити на три восьмих. Множимо чисельник на чисельник, записуємо чисельник, а знаменник на знаменник записуємо знаменник. Бачимо, що можна на вісім скоротити, буде по одному, і на три скорочуємо, буде по одному. один помножити на один чисельнику один, і в знаменнику один помножити на один – один. Одна перша або один. І в попередньому відео я вже розповідала, якщо ми множимо взаємно обернені дроби, бачимо вісім третіх, і множимо на дріб, який змінились місцями чисельники з знаменниками, обернений йому, то добуток таких дробів дорівнює одиниці. Номер чотириста шість. Знайдіть. Перше. чотирнадцять відсотків від числа шістдесят. Щоб знайти відсотки від числа, перетворюємо відсотки в десятковий дріб і множимо число на цей дріб. чотирнадцять відсотків. Записуємо перше. чотирнадцять відсотків дорівнює, щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, чотирнадцять ділимо на сто. Або пригадуємо ще п'ятий клас. чотирнадцять – це ціла частина, після четвірки стоїть кома. При діленні на сто кому переносимо вліво на дві цифри. Отже, в нас вже кома стоятиме перед одиничкою. Це буде нуль цілих чотирнадцять сотих. А тепер обчислюємо шістдесят помножити на нуль цілих чотирнадцять сотих. Множимо чотирнадцять на шістдесят. Це буде вісімсот сорок. Після коми має бути дві цифри. Рахуємо дві, дві цифри, починаючи справа наліво, і ставимо кому вісім цілих сорок сотих. Відкидаємо нулик в кінці дробової частини, отримали вісім цілих чотири десятих. Друге. Знайти сорок відсотків від числа тридцять два. сорок відсотків перетворюємо в десятковий дріб. сорок поділити на сто. Переносимо кому вліво, на дві цифри отримаємо нуль цілих чотири десятих. Тепер знаходимо вже дріб від числа. Для цього число тридцять два множимо на дріб на нуль цілих чотири десятих дорівнює. тридцять два помножити на чотири, це буде сто двадцять вісім. Дивимось після коми.
Має бути одна цифра. Ставимо кому, і це буде відповідь дванадцять цілих вісім десятих. Третє. Знайти вісім відсотків від числа три шістнадцятих. вісім відсотків дорівнює вісім поділити на сто, це буде нуль цілих вісім сотих. Знаходимо дріб від числа. Знаходимо нуль цілих вісім сотих від числа три шістнадцятих. Для цього три шістнадцятих множимо на нуль цілих вісім сотих. Щоб помножити, нам потрібно перетворити або десятковий дріб в звичайний, або звичайний в десятковий. Запишемо три шістнадцятих без зміни помножити на вісім сотих. Множимо чисельник на чисельник, записуємо чисельник, а знаменник множимо на знаменник, записуємо знаменник. вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім, буде один і два. В чисельнику в нас лишається три помножити на один, буде три. А в знаменнику два помножити на сто – двісті, три двохсотих. Наступне четверте. Знайти сто вісімдесят відсотків від числа три цілих одна третя. Перетворюємо сто вісімдесят відсотків у десятковий дріб. Для цього сто вісімдесят поділити на сто, і це буде одна ціла вісім десятих. Знаходимо дріб від числа. Отже, три цілих одну третю множимо на одну цілу вісім десятих. три цілих одну третю перетворюємо в неправильний дріб. три множимо на три – дев'ять, додаємо один – десять. десять третіх помножити. одна ціла вісім десятих. одна ціла, я запишу окремо вісім десятих. Перетворюємо в неправильний дріб. один множимо на десять, десять додаємо вісім, вісімнадцять. Маємо вісімнадцять десятих. Отже, помножити на вісімнадцять десятих дорівнює. Записуємо, можна не скорочувати, ми зараз під спільною рискою дробу все одразу скоротимо. В чисельнику десять помножити на вісімнадцять, а в знаменнику три помножити на десять. Скорочуємо на десять по одному. три і вісімнадцять скорочуємо на три. три поділити на три – один, вісімнадцять поділити на три – шість. Отримаємо шість перших або просто шість. Номер чотириста сім. Скільки градусів становлять? Перше. дві п'ятнадцятих прямого кута. Прямий кут – це кут, який має градусну міру дев'яносто градусів.
Отже, нам потрібно знайти дві п'ятнадцятих від дев'яноста. А для цього дев'яносто число ми множимо на даний дріб. Щоб помножити число на звичайний дріб, множимо це число на чисельник і записуємо в чисельник, а знаменник записуємо без зміни. дев'яносто і п'ятнадцять можна скоротити на п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять – один, а дев'яносто поділити на п'ятнадцять – шість. Чисельнику шість помножити на два – дванадцять, знаменник один – дванадцять перших, тобто дванадцять. Градусів становить дві п'ятнадцятих від прямого кута. Скільки градусів становлять тринадцять двадцятих розгорнутого кута? Градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят. Отже, нам потрібно знайти тринадцять двадцятих від ста вісімдесяти. Для цього сто вісімдесят множимо на тринадцять двадцятих на даний дріб. Множимо число на чисельник, записуємо чисельник, а знаменник без зміни. Легко помітити, що сто вісімдесят і двадцять скорочуємо на десять, відкидаємо зайві нулики, і це буде два, відкидаємо спільні нулики два і вісімнадцять. Але вісімнадцять і два ми теж можемо скоротити на два. два ділимо на два – один, а вісімнадцять поділити на два – дев'ять. Отже, в чисельнику у нас залишилось дев'ять градусів помножити на тринадцять, а в знаменнику один. дев'ять помножити на тринадцять – це буде сто сімнадцять перших. Отже, сто сімнадцять градусів. Становлять тринадцять двадцятих розгорнутого кута. Номер чотириста дев'ять. Михайлик зібрав двісті шістдесят грибів. З них п'ять тринадцятих становлять білі. Скільки білих грибів зібрав Михайлик? Всього грибів двісті шістдесят. Частинка з них п'ять тринадцятих – це білі. Отже, ми знаходимо, скільки білих грибів, тобто знаходимо знову дріб від числа. Для цього дане число двісті шістдесят множимо на дріб на п'ять тринадцятих. Множимо двісті шістдесят на п'ять і записуємо в чисельник. Знаменник тринадцять без зміни. Скорочуємо на тринадцять. тринадцять поділити на тринадцять – один, а двісті шістдесят поділити на тринадцять. двадцять шість ділимо на тринадцять буде два і дописуємо нулик двадцять. В чисельнику двадцять множимо на п'ять, Буде сто. В знаменнику один. Отже, буде сто грибів. Записуємо відповідь. сто білих грибів зібрав Михайлик. сто білих грибів зібрав Михайлик. Всього він зібрав двісті шістдесят грибів, а саме сто становлять білі. Номер чотириста одинадцять. Магазин продав чотириста вісімдесят кілограмів огірків і помідорів. Причому огірки становлять вісімдесят п'ять відсотків цих овочів. Скільки кілограмів огірків продали? У нас сказано, що огірки становлять вісімдесят п'ять відсотків. І запитують, скільки кілограмів огірків продали. Отже, нам потрібно знайти вісімдесят п'ять відсотків від чотириста вісімдесяти кілограмів. Огірки вісімдесят п'ять відсотків, чотириста вісімдесят кілограмів – це все огірки і помідори. Для того, щоб знайти відсоток від числа, перше, що ми робимо, це відсотки, вісімдесят п'ять відсотків перетворюємо в десятковий дріб. вісімдесят п'ять ділимо на сто або кому переносимо на дві цифри вліво і отримаємо нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. А щоб знайти дріб від числа, достатньо це число чотириста вісімдесят помножити на дріб. Отже, чотириста вісімдесят множимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Ми знаходимо ще раз вісімдесят п'ять відсотків від чотириста вісімдесяти. вісімдесят п'ять відсотків перетворюємо в десятковий дріб нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Отже, знаходимо нуль цілих вісімдесят п'ять сотих від чотириста вісімдесяти. чотириста вісімдесят множимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, і це дорівнює чотириста вісім кілограмів. Огірків продали. Записуємо відповідь чотириста вісім кілограмів огірків продали. Номер чотириста чотирнадцять. Мідь становить чотири сьомих маси сплаву. Скільки кілограмів міді міститься у двісті вісімдесят кілограмах такого сплаву? Ми знаходимо чотири сьомих, мідь – це частинка сплаву. Вказано, яку саме частинку становить мідь – чотири сьомих від всієї маси. І щоб знайти, скільки ж це буде в кілограмах, нам потрібно число, від якого ми знаходимо двісті вісімдесят, помножити на даний дріб на чотири сьомих. Дорівнює. Множимо число на звичайний дріб, тому множимо число на чисельник, записуємо чисельник, знаменник сім без зміни. Скорочуємо на сім, один і сорок. сорок множимо на чотири – сто шістдесят, в знаменнику один, тому записуємо сто шістдесят. Нагадую, сто шістдесят перших. Риска дробу означає дію ділення. сто шістдесят поділити на один – сто шістдесят. сто шістдесят кілограмів. Записуємо відповідь. сто шістдесят кілограмів міді міститься у сплаві. Номер чотириста шістнадцять. Продали М порцій морозива, п'ять восьмих яких становило ескімо. Складіть вираз для визначення кількості порцій ескімо та обчисліть його значення при М дорівнює сто двадцять. Продали М порцій морозива. Тобто загальна кількість М. п'ять восьмих – це ескімо. Потрібно скласти вираз для визначення саме кількості порцій ескімо. Отже, ми знаходимо п'ять восьмих від всього морозива. А всього порцій, яких продали, це М. п'ять восьмих від М. А для цього множимо п'ять восьмих на М. Ось ми склали вираз для визначення кількості порцій ескімо. п'ять восьмих від числа М. Обчисліть його значення при М дорівнює сто двадцять. Отже, записуємо при М дорівнює сто двадцять. Тепер в наш вираз п'ять восьмих М підставляємо замість М сто двадцять. Я нагадую, що якщо між числом, в нашому випадку це дріб, між дробом і буквою нема знаку, отже знак помножити. Переписуємо п'ять восьмих помножити на сто двадцять дорівнює. Множимо п'ять на сто двадцять, записуємо в чисельник, а знаменник вісім без зміни. Скорочуємо на вісім. вісім поділити на вісім – один. сто двадцять поділити на вісім – п'ятнадцять. п'ять множимо на п'ятнадцять – сімдесят п'ять. Записуємо відповідь. сімдесят п'ять. Тобто, що це означає? Якщо всього М порцій, замість М ми підставляли сто двадцять. Тобто, якщо спочатку продали сто двадцять порцій, то п'ять восьмих від ста двадцяти це становить сімдесят п'ять. п'ять восьмих від ста двадцяти. сімдесят п'ять зі ста двадцяти це становить ескімо. А на сьогодні це все. Вчи правила, тренуйся та переходь до розв'язування завдань самостійно, щоб відпрацювати даний матеріал. Бажаю удачі!